Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Ірина, знову відповідь на ваше запитання. Пані Зоя чи хто? Ну, не видно мені, тому що я коли роблю скріншот, мені не видно. Подивіться, будь ласка, чому узаконили державним святом Хануку. І так відкрито і найбільшими в Європі встановлюють ці символи в Україні. Я не знаю цієї інформації. Я не можу перевірити, де вони в Європі найбільше. Це потрібно питати спеціалістів. Я подивлюся одне. Якщо карти, звичайно, покажуть, чому узаконили державним святом Хануку. А чи її взагалі? Я цієї, до речі, інформації не бачу. Єдине, що я знайшла, Ханука означає перемогу світла над темрявою, а саме відновлення Єрусалимського храму. Тобто, ну давайте подивимося, Небесний Єрусалим має щось до цього? Ну, це, ви знаєте, тут, скоріше за все, просто дружній якийсь, знаєте, в тяжкі часи, ось, якийсь дружній символ. Тобто, показати свою приязнь, показати, що ми друзі. Ось. Ви розумієте, що по світі кругом висять українські прапори. Ну, що їх? Тепер скажуть, все, українці поприходили, скільки біженців українців по світі. Ніхто не каже, що українці захопили Європу, що українці захопили Америку, Канаду чи ще щось, розумієте? І кругом висять наші прапори. Я навіть бачу, не обов'язково нам якихось, ну як сказати, таких установах, розумієте, якихось посольствах там чи ще щось. Вони є. Тобто з солідарності. Ізраїль переживає те, що й ми. В них теж печалька, в них теж зараз, і це мені більше виглядає як символ дружби, як показати приязнь, ми з вами. Розумієте? Тим більше, що символ цієї хануки не є тут нічого поганого. Ми ж святкуємо Адвент.
До речі, я адвент ніколи не чула, поки не в Німеччині не почула, що таке адвент. Розумієте? Те ж саме і це. Тепер в нас вже святкують адвент. Розумієте? Ми перебираємо культури з інших цих. Тим більше, що тут погано нічого немає. Перемога світла над темрявою. Розумієте? В принципі, ось тут можна сказати, що це не обман, це не обман, це не крадіжка. В цьому випадку це виходить як такий влучний план, розумний план миролюбності. Тут немає ні однієї агресивної карти. Навпаки, плач, рожеві окуляри знімаємо, шукаємо свого щастя. Розумієте? Ну, це як, от знаєте, у цих кацапів у них хліб з сіллю зустрічають. Оце ось це є. Тим більше, що я бачила, до речі, ви праві. Я не знаю, чи я зробила скріншот, зараз я подивлюся. <clears throat> Ні, не зробила, на жаль. А ні, зробила. Ось зараз вам покажу. В Чернівцях. Бачите, в Чернівцях теж, де в центрі Чернівців встановили ханукальну менору. Цього відзначають так, цього року від 25 грудня до 2 січня. Тобто 7 свічок запалюють. Дивіться, а адвент, там 4 свічки, кожну свічку в неділю запалюють. Я не бачу тут нічого поганого. Розумієте? Давайте так, ще запитаємо, чи несе це загрозу для України? Давайте я зберу карти, щоб було можливість нові вибрати. Чи несе це загрозу для України? Я скажу так, я не знаю, не знайшла цієї інформації, що узаконили це все. Ось. Але я бачу тут, що це символ дружби, <clears throat> символ підтримки. В принципі, я коли прочитала це ваше запитання, мене це теж зацікавило. Так, дивимося. Чи несе це якусь загрозу нашої української державності, наприклад, так? Скажімо так. Знаєте, критиків багато, дуже багато критиків, але я не бачу, що тут загрожує нам щось. Ні. Тут не загрожує. Тут просто якась іде, знаєте, критиків багато. Не бачу, щоб тут щось загрожувало. Це, знаєте, показує ніби наш спільний шлях. В нас спільний шлях. Ось це показує. А загрозу я тут не бачу.
Ну, дивіться. Я не бачу все рівно, це не загроза. Ні, це не загроза, це навпаки показує підтримку в такий тяжкий час, скрутні, навпаки. Я не бачу тут ні асиміляції якоїсь, ні ще щось. Все рівно по всьому світі народи змішані. Це, як знаєте, я забула, як називати їх, темних оцих африканців, так? Давайте я скажу африканців. Ви розумієте, про кого я. Бо зараз не можна говорити деякі слова. Ось. Тому, розумієте, це теж дехто боїться, що от помішаються раси і тому подібне. Люди добрі, це все асиміляція йде. Тобто все переродження йде. Ми міняємося, ми все рівно з початку світу ми не були всі такі, які ми зараз є. Розумієте? Тому цивілізації міняються, це все не на цьому треба концентруватися, а на щасті, на радості, на удачі. А це все, це веде до конфліктів. Нам ці конфлікти не потрібні. Розумієте? Я тут, в принципі, я особисто не бачу тут нічого такого. Те саме можна сказати про українців в усьому світі. Приносять свої колядки, приносять свої щедрівочки, приносять свої обряди і тому подібне. Розумієте? Те саме можна сказати про нас. Тим більше, що, до речі, українці, я би не сказала, що ми свою, хоча ми не забуваємо своє. Звичайно, не всі. Звичайно, не всі. Ми несемо все рівно той вогник по всьому світі. Український вогник. Запал, той дух наш український, козацький і до землеробства, до землі. Ось. Так само і тут. Вони несуть теж щось своє. А ви як ідете до церкви, а це не є та сама релігія, а Ісус – це не та сама релігія, а християнство і тому подібне. Це ж все рівно воно пішло звідти. То ви це прийняли, а це вже не приймаєте. Ну, і от не розумію. От єдине, що я розумію, ніякої московської кацапської церкви в Україні. Оце в першу чергу. Ви згадайте, коли були у нас сутички з євреями. Та не було. По суті, ті не були. Розумієте? Це рашистські, кацапські наративи. Нас з усім ми посваритися. Це моя думка, і ось так по розкладу я так це і відчуваю. Ось якось так, мої дорогенькі. Розумієте? Єдине, що нам не потрібно, це кацапів в Україні. Ніяких. Ніяких рашистів, ніяких кацапів, ніякої російської мови. Переходьте, люди добрі, на українську.
Українська мова вас це ваша ідентичність, особливо, якщо ви за кордоном. Тут коло мене живуть кацапи. Я думаю, що то кацапи. Але хто його знає, а може, то не кацапи. Я не признаю, що я українка, розумієте? Тому що з кацапами нічого не хочу мати справу. Ось. Тому говоріть українською. Якби вони говорили українською між собою, з своїм сином і з чоловіком та жіночка, я би думала, ага, вони українці, я би підійшла, а може щось допомогти. Російською навіть не підходжу, навіть не признаюсь і обходжу, ще й ворожо дивлюсь. Розумієте? Переходьте на українську мову. Все, мої дорогенькі, закликаю вас. Щиро дякую вам за ваші запитання. Прямуємо до свят, прямуємо до перемоги і тільки разом. Допомагаємо ЗСУ, все буде Україна!